Виконуємо номер шістсот дев'яносто три із підручника «Геометрія сім» та номер сорок вісім крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Точка О, центр кола, малюнок двадцять чотири крапка одинадцять. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть завдання перше: кут С О Б, якщо кут С А О п'ятдесят градусів. І друге, кут С А О, якщо кут С О Б сто десять градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано кут С А О, його градусна міра п'ятдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру кута С О Б. Це перша наша задача. Трикутник А О С рівнобедрений, А О дорівнює С О як радіуси. Запишемо це. Трикутник А О С рівнобедрений з основою А С. І пояснюємо, А О дорівнює С О як радіуси. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут О А С дорівнює куту О С А. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут О С А дорівнює куту О А С і дорівнює п'ятдесят градусів. Кут С О Б – зовнішній кут трикутника А О С при вершині О. Кут С О Б – зовнішній кут трикутника А О С при вершині О. Тоді за теоремою про зовнішній кут трикутника, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним.
Тоді за теоремою про зовнішній кут трикутника кут С О Б дорівнює кут О А С додати кут О С А і дорівнює п'ятдесят додати п'ятдесят буде сто градусів. Записуємо відповідь до першої задачі. Тепер переходимо до другої задачі із цього номера. Нам відомо, що кут тепер С О Б у нас сто десять градусів. Потрібно знайти градусну міру кута С А О. Знову ж починаємо з того, що трикутник А О С рівнобедрений і що кути при основі у нього рівні. Трикутник А О С рівнобедрений з основою А С. І пояснюємо О А дорівнює О С як радіуси. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут С А О дорівнює куту А С О, кут С О Б зовнішній кут трикутника С О Б зовнішній кут трикутника А О С при вершині О. За властивістю зовнішнього кута Кута трикутника кут С О Б дорівнює сумі кутів С О, С А О і А С О. Тоді кут С А О дорівнює куту А С О і дорівнює кут С О Б поділити на два. Це сто десять ділимо на два, маємо п'ятдесят п'ять градусів. І записуємо відповідь п'ятдесят п'ять градусів. Номер шістсот дев'яносто три із підручника «Геометрія сім» та номер сорок вісім крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім» виконано.